Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Значить що, працюємо, працюємо далі. Трішки перейшов уже в другу, в друге русло, так сказати. Е, робимо далі курятничок. Е, свиньми поки що е, перерив маленький, там все гаразд. Далі будемо теж ділити клітку там, коли поїдемо до Сереги Шелудька за поросятами. Ну, це трішки-трішки ще може почекати. А зараз е- взявся і треба, треба доводити до ума курятничок. Значить, що я зробив? Зробив я вже повністю вентиляцію. Вон, як бачите, ззаді мене вже поставив вентилятор, поставив гравітаційні жалюзі, клапана поробив е- заборні. Зараз покажу це все діло і розповім, як е, працює вентиляція і наскільки це важливо. Е, Саша е, з Нікополя, канал «Городський мініфермер», він розповідав ось недавно на своєму каналі і показував, що наскільки це важливо. Тому що він переїхав з Нікополя і там перевіз своїх курочок. І вони там якийсь період часу знаходились без вентилятора. Він не вспівав, не вспівав це все діло організувати. І він побачив, наскільки, наскільки вентиляція е, має велике значення. Без вентиляції діла не буде. Буде в курнику постійно сиро, буде постійно волога збиратися, і це дуже-дуже погано впливає на стан курочок. Значить, що на даний момент в мене вже зроблено? Зроблено, зробив отвір для вентилятора і поставив вентилятор. Ще нічого не підключав. Вон кабеля валяються на цьому. Зараз буду займатися цим ділом проводкою. Підключати все, підводити сюди до курятника проводку. І ну, де міста деякі ще дощикатурив тут, тому що коли вибивав отвір, тут все воно поодвалювалося. Ну, в общем, більш-менш навів марафет. З іншої сторони, там, де вентилятор стоїть, у нас стоять ось такі гравітаційні жалюзі. Коли вентилятор включається, вони піднімаються і воздух через них виходить. Коли вентилятор, вентилятор виключився, вони опускаються і не дають, щоб повітря заходило туди в приміщення через вентилятор. Щоб вентиляція працювала так, як потрібно, Е, треба воздуху звідкись братися. І коли включається вентилятор, значить він е, раб- е, працює як на витяжку, він починає з приміщення викачувати воздух. А свіже повітря повинно е, звідкись поступити. І от для цього існують отакі от, я ділаю їх саморобні, є вони продаються вже заводські. Ну, ось у такому варіанті в мене працювали на Херсонщині завжди давно, вже і багато, і, верніше, і довго. І так, таким ж методом я зробив тут, і я думаю, що все воно буде працювати на ура. Ось в цьому приміщенні один клапан, і тут ще один. Для того, щоб вентиляція працювала ефективно, клапана відкривалися, коли включиться вентилятор, потрібно, щоб приміщення було герметичне. Двері повинні бути закриті. І закриті, причому так плотно, щоб е, не було щілин ніде, щоб е, підсоса воздуха не було. Тільки воздух, тільки повітря заходило через клапана. Тут буду я робити, он одні двері є у мене. Наружні, я їх, там пінопластом у мене трошки обшиті, ну то все я уберу і зроблю теж, ну, зашию пінопластом і не знаю, ще чимось там зашию їх. Получається, і ще зроблю одні двері, напевно, що внутрішні. Я завжди робив внутрішні двері, забивав їх плівкою і е, уплотняв їх те, та, теж плівкою між, получається, між коробкою і дверми, е, скручував отаку трубочкою пленку і степлером, е, получається, пристрелював до дверей. І тоді, коли двері закриваються, вони плотненько сюди отако пленка прилягає. І получається, що воздух потім через двері не заходить, а заходить тільки через клапана. З наружної сторони на вулиці е, на клапанах стоять ось такі кожухи, вітрозащита, щоб вітер, получається, не заходив сам, не задував в клапана напряму і не відкривав клапана, і тоді, коли це не потрібно, не заходив туди в курник. А щоб, получається, повітря заходило тільки тоді, коли включається вентилятор. А так, клапан закритий і повітря туди не заходить. Коли вітряна погода сильна, виходить, що цей кожух отакий, він захищає, захищає від вітру. Значить, клапан е, я роблю просто із обичної пластикової вагонки. Це обичний пластик з вагонки пластикової. І, виходить, ось по розміру вагонки робиться цей клапан. Робиться рамочка така для неї, куди вона, куди він буде прижиматися і закриватися. Маленькі завіси в епіцентрі. І все це діло собираємо. Нема нічого тут складного. Нижню часть просто фанерою забив з одної і з другої сторони, і між ними е, положив пінопласт п'ятерка. Все. Коли вентилятор включається, а ну і ось по центру тут, виходить, кріпиться резиночка. Я тут в господарстві знайшов, та давай фокусируйся, знайшов резинка, та, яка використовується при риболовлі, на закидушки цепляється і закидується, ну, називається резинка, так нас називали. Ловлю рибу на резинку. О, є закидушка, є на резинку. Коротше, рибаки розуміють, про що йде мова. І ось знайшов бунт такої резини і думаю, що вона буде працювати. Працює отак воно. Вентилятор включився, создається э, отрицательне давлення, і клапан під цією силою відкривається. Коли вентилятор і починає сюди заходити повітря свіже. Коли вентилятор відключився і останавливається, клапан сам закривається, його резинка підтягує. І він, виходить, ось я його держу, він відкрився. Ось я бросив, він бах, все, зачинився. І другий так же само. Зараз підемо на вулицю, покажу, як там зроблено. Значить, як робити треба? Я роблю тут по центру. Тому що, якщо ниже, буде слабо держати. Якщо високо, потім буде сильно, сильна, получається, протидія, резинка буде создавати сильну протидію і не відкриється. Ось по центру отак прикріплюється, і потім все працює дуже добре. І ще не сказав про ограничитель. Ось забиваю в, получається, в раму такий гвіздок. Це як ограничитель, щоб далі клапан не відкривався. Він упирається об нього і все. І в такому положенні знаходиться. Вентилятор виключився, він закрився. Тому що якщо без цього, получається, ограничителя, клапан може сильно відкритися і аж упасти сюди. І все, тоді назад його резинка вже не, не витягне. А тут зробив трішки по-другому. Тут, виходить, рама металева і нема до чого тут так прибити, то просто ось так зробив. До цього нижнього бруска теж гвоздь загнув і все, все працює точно так же. Хоп. Ось так виглядає клапан е, з наружної сторони.
Резина, кусочок реєчки, видвинутий вперед, прикріплений. І там саморези обичні, до нього кріпиться ілі резина, ілі пружина. Хто що в господарстві в себе знайде, той. Я раніше використовував пружинку. Така, такої, треба знайти таку пружинку, щоб вона працювала. Не сильно туга повинна бути, ну і не сильно слабенька. О, тут, думаю, ось о, з резиною буде, буде нормально. Побачимо. Ну, та я вже по цьому, по усилію, коли відкриваю, сам нажимаю, я бачу, як воно. Потім вже в процесі експлуатації все це діло регулюється без проблем. Надо послабити, трошки послабляєш, надо підтягнути сильніше, підтягуєш. Все це, все це робиться легко. В літній період, коли жарко, коли вже вентиляція потрібно, щоб працювала практично постійно, то двері відчинені, курочки будуть виходити на вигул, двері відчинені, клапана теж е, знімаються, резина знімається, і вони постійно знаходяться в відкритому положенні, цей і той, і все, і виходить, буде повітрообмін е, постійно проходити. Вентилятор фірма вентс. Замовляв я його і не пам'ятаю вже як давно. Відпрацював він у мене, та, мабуть, років сім. Та ні, не сім, мабуть, менше. Ну, не пам'ятаю. Ну, в общем, як бройлерами почав займатися ще на каналі можна подивитися, це скільки, три чи чотири роки назад, і ще до цього було, до, до Ютуба, в общем, він працював. Так і працює. Е, його, получається, потужність тисяча триста сорок метрів кубічних час. Він, діаметр в нього трьохсотий. Ну, в общем, його на цю кількість, на це приміщення буде достатньо. Устанавлюється вентилятор п'ятдесят сантиметрів від підлоги, а клапана заборні робляться практично під потолком. Ну, можна так само п'ятдесят сантиметрів від потолка, від стелі. Чому це так робиться і навіщо? Значить, дивіться. Коли відкривається клапан, він, от, получається, знаходиться в такому от положенні. І, получається, в той період, коли він відкрився, починає заходити холодний воздух. Ну, беремо це зимку, взимку. Влітку, то, понятно, він відкритий постійно і працює. А от взимку заходить прохолодний воздух. І він сразу по направленню, так як клапан відкритий, він по цьому ж направленню заходить і йде під потолок.
А під потолком, як всі ми знаємо, знаходиться у нас теплий воздух. І в процесі, коли він заходить, холодний воздух і теплий, вони зразу там змішуються, холодний з теплим воздухом, і вже прогрітий він потім опускається донизу, туди, де знаходиться птиця. І виходить, що птиця зразу получає свіжий і вже прогрітий воздух. Ось чому клапана робляться зверху. А аміак знаходиться у нас знизу. І коли вентилятор включається, він, виходить, викачує, забирає цей аміак, який знизу знаходиться. А свіже повітря, яке поступило через клапан, прогрілося, змішалося, опустилося донизу. І, виходить, курочки постійно знаходяться при свіжому повітрі. Вентиляція так регулюється, виставляю я його через циклічне реле часу і вищитую, який потрібно зробити повітрообмін в приміщенні. І от, допустим, ну як от для прикладу вам скажу, допустим, три минути стоїть або п'ять хвилин він стоїть і хвилину працює. І отак кожні сутки, кожні двадцять чотири на сім, як то кажуть. п'ять хвилин стоїть, хвилину працює. п'ять хвилин стоїть, хвилину працює. От за цю хвилину він закачує ту кількість повітря, яка потрібна для тих курей, які будуть знаходитися в цьому приміщенні. Ну це я вам сказав так, як для, для прикладу, що все це висчитується. Повітряобмін для птиці висчитується не по кількості, верніше, не кількості, а не по квадратурі приміщення, як багато хто каже, от у мене така квадратура, який потрібно вентилятор. Ні. Розраховується все це діло по кількості птиці. Яка, яка кількість птиці буде знаходитися тут в приміщенні, ось по цій кількості птиці розраховується вентиляція. Розраховується там все дуже просто. Значить, для курей е, несушок це потрібно там п'ять-шість метрів кубічних подати на кілограм живої маси птиці. От ви берете дорослу курку, ложите її на ваги і бачите, яка в неї вага. Цю вагу перемножаєте на, ну, завжди я беру по максимуму. Берете шість метрів кубічних в час. Перемножаєте на шість метрів кубічних в час. І ви получаєте, скільки вам потрібно подати на цю одну курочку повітря.
Потім ви цю кількість, що ви отримали, перемножаєте на ту кількість курей, яка у вас буде знаходитися в приміщенні. Все, ви знаєте, яка кількість повітря у вас повинна податися в курятник за годину. А потім ви вже вентиляцію розбиваєте на, скажімо так, періоди, тому що вийшло у вас, допустимо, що вентилятор повинен працювати п'ять хвилин. Така стоїть мощність вентилятора, що ви вичитали, що вентилятор е, працює п'ять хвилин. І за п'ять хвилин він подасть ту кількість повітря, яка повинна вам е, зайти для цих курочок, що будуть знаходитися. Ну, її треба розбити на періоди, е, бо не вийде так, що він п'ять хвилин у вас пропрацює, а потім цілих п'ятдесят п'ять хвилин буде стояти. Так не робиться, тому що за цей, за цю годину, за ці п'ятдесят п'ять хвилин, курочки, ну як, вироб, якщо це приміщення герметично закрите, так як я планую, вони цей кислород вироботають і там уже будуть знаходитися ізлишки аміака і вредних речовин. І вони вже буде в них кислородне голодання. Тобто оці п'ять хвилин ви повинні розбити на хоча б мінімум чотири періоди. Ну, от беремо для простоти шість хвилин. От виходить, у вас по дві хвилини кожні п'ятнадцять минут. п'ятнадцять минут, п'ятнадцять хвилин, виходить, вентилятор стоїть, дві хвилини працює. п'ятнадцять хвилин вентилятор стоїть, дві хвилини працює. Можна в зимовий період ще зменшати, ділити не на чотири періоди, а на шість періодів, щоб вентилятор частіше працював, але менше. Тоді він, той воздух, який заходить, холодний, він буде, його буде менше заходить, але частіше, і він буде успівати прогріватися. Тому що якщо вентилятор включиться і буде маслати, допустим, там три минути, а на вулиці мороз і хороший, холодна погода, за три минути зайде дуже багато холодного повітря, і температура буде сильно падати в курятнику. Тобто, ну, все це висчитується, все це робиться так, треба зробити, щоб вентилятор включався частіше і на коротший проміжок часу. Тоді це повітря буде вспівати прогріватися і буде підтримуватися потрібна температура в курнику, і в той же момент е, свіжий воздух буде постійно заходити. Ну, вроді би, як все розказав по вентиляції, не знаю, може щось упустив, звісно. В кого які будуть запитання, пишіть в коментарях, попробую відповісти. Е, на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У. До побачення. Все буде Україна!